Добрий день.
Ну, перше запитання. Як ідуть переговори? Я так розумію, що нині вони тривають. І які ви, можливо, висуваєте вимоги?
Вимоги наші незмінні. Те, що ми заявили від самого початку, всі бандити, що в міліцейських погонах, що в спортивних штанах з лампасами, мають бути покарані. Мають розпочатися арешти, мають бути зміщені з своїх посад всі керівники силових структур по області. І тоді, відповідно, вже можна буде домовлятися про те, як виходити з цієї ситуації.
Пане Андрію, скажіть конкретно, ну, ваші вимоги зрозумілі, ми їх читали і у вашого провідника сьогодні на сторінці у Фейсбуці. Скажіть, отаке от запитання до вас. З ким конкретно ви про це говорите? З паном Аваковим чи, можливо, на рівень вище? Кому ви висуваєте конкретно ці вимоги? Чи просто вони от є в площині соціальних мереж?
Ну, зрозуміло, що найголовніше у нас в країні – це президент.
Угу. Чи дзвонив вам президент, чи якось, можливо, через посередників він передавав свою позицію, а ви йому свою?
Цим займається Дмитро Ярош безпосередньо.
Це все через Дмитра Яроша йде. Скажіть, скільки вже переговори тривають із, ну, власне, із владою, з офіційною? І я так розумію, що ви зараз на базі, де забарикадувалися ваші побратими, ваші бійці, так?
Ні. Наші побратими зараз в горах далеко, дуже далеко.
Скажіть, а яка кількість людей, які нині там в горах?
Не можу точно сказати.
Чи ви з ними підтримуєте зв'язок?
На даний момент зв'язку немає. До цього зв'язок підтримався.
До цього це коли? Можете уточнити, будь ласка.
Цілий день вчора всю ніч.
Всю ніч. Скажіть, про що ви з ними говорили? Ну, тобто, на якому рівні були з ними переговори?
З ким?
З вашими бійцями, які нині там забарикадувалися? Які пішли?
Ми з нашими бійцями не ведемо переговори.
І ще раз, можете повторити, будь ласка, не почула.
Ми не ведемо переговори з нашими бійцями, це наші бійці, наші нам з ними вести переговори.
Ну, ви знаєте, можливо, про стан постраждалих. Чи є там зараз люди, які поранені? Тому що ми знаємо про двох бійців, які загинули. Чи є поранені на тій базі, де от вони зараз знаходяться самі?
Двоє загинуло, правда, і 5 поранених.
5?
Різного ступеня важкості, один чи двоє дуже тяжкі, в них стріляли з утьоса, це крупнокаліберний кулемет.
Угу. Угу.
І одному в руку попало, одному в ногу попало. Це дуже серйозні поранення.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну також цікаво, а звідки от зброя у хлопців, які брали участь у інциденті вчорашньому? Ми бачили РПГ, чи правда це було? Ми бачили відео із кулеметом на машині, з номерами Європейського Союзу.
Звичайно, що трофейна.
Що це що, перепрошую?
Трофейна.
Я перепрошую, Сергій...
Фейк? Я правильно?
Ні, трофейна.
А, трофейна, боже.
Сергій Мельничук мене звати. Скажіть, будь ласка, таке запитання. Наскільки мені відомо, то зброї у правого сектору не так вже й багато, і відомо, що є така стала практика у правого сектору, що коли бійці з лінії зіткнення їдуть в тил, то вони здають зброю в арсенали, тому що її дійсно дуже мало, а тут виявляється, що за 1,5 тисячі кілометрів бійці правого сектору зі зброєю в руках, з РПГ, з кулеметами, що ця зброя не воювала в зоні конфлікту, а вона опинилася на мирній території. Чому це так було? Чому так склалося?
Це зброя здобута в зоні конфлікту.
Я перепрошую, якщо можна, ще раз, будь ласка.
По-перше, ця зброя здобута в зоні конфлікту, відповідно, вона там воювала і продовжує воювати. Тобто це хлопців особиста зброя, і вони з нею їздять туди і воюють там, коли у них ротація.
А чому ця здобута зброя трофейна перебуває не в зоні антитерористичної операції, а в мирному Мукачево, скажімо? Навіщо там хлопцям ця зброя і кулемет, і РПГ, наприклад?
Тому що проти них виступало біля 400 озброєних бандитів.
Тому що там було до 400 озброєних бандитів в Мукачевому?
Так.
Звідки у вас така інформація? Що це за люди, що це за бандити?
Це бандитські групіровки з усього Закарпаття, котрі займаються наркоторгівлею, контрабандою і іншими речами незаконними. І формуванням типу надаванням.
Скажіть, ну, ви розумієте, що ну, от зараз воно так скидається, як не на законні все ж таки збройні формування. Ви погоджуєтеся із цим?
Ви про 400 озброєних бандитів?
Ні, я кажу про бійців правого сектору.
Ну, так ми і є незаконне збройне формування, хіба ні?
Це є, то ви підтверджуєте, що це є, що бійці правого сектору, ваші бійці є незаконним озброєним формуванням, правильно?
Ну, а що, хіба законне? У нас ж ніяк ми не легалізовані, правда?
Тут дуже така дивна ситуація, коли ви підтверджуєте, що, власне, поза законом перебувають ваші бійці. Ще одне запитання про переговори дуже цікаво. Ну, вони зараз ведуться через Дмитра Яроша. І, правильно я зрозуміла, і з президентом, і так само і з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим.
Ні, з головою СБУ.
З головою СБУ, тобто з Арсеном Аваковим не ведуться переговори.
Ні.
З головою СБУ і з президентом, так?
Так.
Чи є якісь проміжні результати, які ви можете нам повідомити цих переговорів?
Не можу.
Не можете. І ще одне запитання. Можливо, ви готові йти на якісь поступки, чи це все ж таки має бути от негайна відставка тих людей, про яких ви говорили мені, нам тут в студії?
Звичайно. З цього має розпочатися взагалі вирішення цього конфлікту.
То, на вашу думку, вирішення цього конфлікту можливо лише у разі відставки. Якщо цього не станеться, які подальші дії можна очікувати від бійців правого сектору? Не лише в Мукачевому, наприклад.
Ну, ми будемо продовжувати політичні акції по всій Україні, які ми розпочали вчора. Безстроково.
Я так розумію, що ці бійці правого сектору нині знаходяться в горах. Там є в них якісь, це якась ваша база, чи є в них запас їжі? Ну, наприклад, переговори можуть тривати, ну, довго. Це не, чи ви думаєте про те, як їм буде доставлятися їжа, хто це буде робити, ну, яка там взагалі ситуація і психологічна, скажімо, серед бійців?
Ви пам'ятаєте, як УПА виживало в горах? Ці хлопці місцеві, вони виросли в горах. Це їхній дім.
Все, я зрозуміла. Тобто, ви будете продовжувати політичні акції і роззброєння, і вихід заблокованих бійців, можливо, лише у випадку успішних переговорів із президентом, і з головою СБУ про те, що буде череда звільнень у міністерстві.
Звичайно.
Ну, я зрозуміла. Дякую вам за коментар. Якщо ваша ласка, будемо ще зв'язуватися з вами, тому що ми стежимо за тим, що нині відбувається у Мукачевому і, зокрема, як ідуть переговори. Андрій Тарасенко, заступник провідника правого сектору із громадсько-політичної діяльності, був у нас на телефонному зв'язку.